Ріки лайна уже два місяці затоплюють вулиці Позена та Гмирі у Полтаві. Каналізаційні стоки витікають прямо на дорогу. Причина – поломка колектора по вулиці Гребінки. Сморід стоїть неможливий, особливо з настанням тепла. Йти по вулиці – це справжнє випробування. Школярів батьки возять через цю ділянку на авто, бо пройти і не вступити в лайно неможливо. У деяких дворах лайно дісталось до підвалів. Люди переживають, що каналізаційні стоки повністю наповнили водопровідний колектор, а отже придатність питної води під питанням. За словами полтавців, водоканал на численні дзвінки реагує слабо, хоча телефонують туди щодня. Періодично роблять перекачку. Після цього рівень нечистот спадає буквально на півгодини. Нечистоти ж з колес та взуття потрапляють у двори і будинки. У Полтавській міській раді повідомили, що водоканал знову планує робити перекачку. А у самому ж Полтава-водоканалі нас, журналістів, послали робити запит.